У Львові після нічної атаки росіян одна людина загинула, і ще троє травмовані. За словами міського голови Андрія Садового окупанти завдали комбінованого удару шахедами та ракетами. Знову, як і місяць тому, прилетіло на вулиці Олени Степанівни. Це залізничний район міста. В ОВА сповістили, що пошкоджено 26 житлових будинків, один садочок, адмінбудівлі підприємства та судової адміністрації. Наразі потребують відселення мешканці 11 квартир. У ДСНС уточнили, що влучання у Львові зафіксували в кількох районах. 15 людей травмовано у Мукачеві на Закарпатті внаслідок російського удару, як повідомив начальник обласної військової адміністрації Мирослав Білецький, окупанти атакували підприємство у місті двома крилатими ракетами. Зруйновано складські приміщення, зайнялася пожежа. Триває рятувальна операція. На місці працюють співробітники екстрених служб та правоохоронці. А в селі Липовець Хустського району зафіксовано падіння БПЛА, попередньо шахеда, пошкоджене господарське приміщення та вікна у житловому будинку, перебито лінію електропередач. У Луцьку через російську атаку поранено одну людину. Як повідомили в ДСНС, це 48-річна жінка. Вона саме була в одному з магазинів і поранило склом. Потерпіло у шпитали. Вона мати рятувальника, який саме цього дня ніс службу в обласному центрі. На Рівненщині після російської атаки є ураження цивільних об'єктів. Як повідомили в обласній адміністрації, у приватному житловому будинку загорівся дах, а в будівлі однієї з комунальних служб повибивало шибки. Люди не постраждали. Понад 600 ворожих ударів зафіксовано впродовж доби на Запоріжжі. Є жертви і поранені серед жителів прифронтових територій. І сьогодні зранку окупанти вдарили і по самому обласному центру. Про наслідки ворожих атак розповість моя запорізька колега Інна Гой. Вона зараз наживо зі студією. Інно, вітаю, розповідай, яка у вас ситуація? Вітаю, Олександра. Запоріжжя сьогодні від самого ранку оговтується після чергового обстрілу. По місту Росіяни вдарили вдвічі. І внаслідок цих вибухів є пошкодження на кількох об'єктах промислової інфраструктури, а також побито житлові будинки. Наразі вже відомо про 17 пошкоджених багатоповерхівок. А також пошкоджено і два приватних будинки у домівках повилітали шибки, а також побило фасади, балкони і потрощило покрівлі в деяких оселях. Зараз триває ліквідація наслідків цього обстрілу. Працюють і комунальні і рятувальні. Служби на місцях прибирають е, власне і конструкції, і скло, яке випадало, і затуляють людям вибиті е, вікна у квартирах. А мешканці самі пошкоджених будинків кажуть, що е, під час цих вибухів з ховалися у коридорах, оскільки е, чули до цього повітряну тривогу, прошу послухати пряму мову людей. Сидели в коридоре, громко очень было, посыпали стекла. Вот. Потом, когда закончилось, посмотрели балкон, все стекла выбиты и рамы тоже самое. Люди зізнаються, що вони і досі не оговталися від того, що сталося вранці чимало мешканців у будинках пенсіонери, і їм оговтатись трошки важче. Ну а загалом зараз мешканці наводять лад у своїх домівках, також і на місці працюють мобільні пункти допомоги, де соцпрацівники приймають заявки щодо пошкодженого житла. Ходили, ми сюди зареєструвалися, дзвонили на 1580, там теж здали номер? Да, там у нас нестандартне вікно, тому сказали, что прийдуть, щоб заміри зроблять. Ну а загалом впродовж цієї доби росіяни обстріляли на Запоріжжі 14 населених пунктів. і забрали життя 46-річної жительки села Новоданилівка. по цьому прифронтовому населеному пункті у Пологівському району районі окупанти вдарили з артилерії і поцілили по житловій забудові. Ще двоє жителів цього ж пологівського району постраждали під час атак населених пунктів безпілотниками та під час того, як росіяни... Я скидали на міста та села авіабомби серед постраждалих дві жінки 65 та 85 років. Нині вони перебувають під наглядом медиків. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Олександра передаю вам слово інно. Дякую тобі. Інагой розповіла нам про наслідки ворожих обстрілів на Запоріжжі. На Дніпропетровщині цієї ночі збили 18 безпілотників і дві ракети. Про таке повідомили в повітряному командуванні південь. За даними обласної адміністрації, в Юріївській громаді Павлоградського району внаслідок атаки БПЛА постраждав чоловік. Там виникло кілька пожеж. Понівечена інфраструктура. Дронами та з артилерії били окупанти по Нікопольському району. У райцентрі та трьох громадах пошкоджені п'ять приватних будинків, п'ять господарських споруд, авто, лінії, електропередач. Від ворожих безпілотників постраждав і синель. Никівський район у Межівській і Покровській громадах спалахнули пожежі. Понівечені два підприємства та газогін у царичанській громаді Дніпровського району. Спліндрована приватна оселя зачепило лінію електропередач. Цієї ночі росіяни масовано атакували Україну ракетами і безпілотниками. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, в небі зафіксували 614 цілей. Наші сили ППО знешкодили 577. Окупанти запустили 574 БПЛА різних типів з напрямків: Курська, Брянська, Мілерова, Орлаша, Талова, Приморсько-Ахтарська та тимчасово окупованого Криму. Чотирма аеробалістичними ракетами Кинжал ударили з Липецької та Воронезької областей. Два Балістичні іскандери спрямували з Воронезької, 19 крилатих ракет Х-101 запустили з повітряного простору Саратовщини, 14 калібрів скерували з акваторії Чорного моря. І ще одна ракета невстановленого типу прилетіла з Криму. Сили ППО України успішно збили 546 дронів, один аеробалістичний кінжал, 18 крилатих ракет Х-101 та 12 крилатих калібрів. Повідомляють про влучання ракет та ударних БПЛА на 11 локаціях і на трьох падіння збитих. Двоє людей загинули на Харківщині поблизу села Петрівка Золочівської громади через російські обстріли. За даними обласної прокуратури, це літній чоловік та жінка. В автомобіль, у якому вони їхали, влучив ФПВ-дрон. Загалом упродовж доби під вогнем окупантів опинилися 9 населених пунктів області. Росіяни били по Харківщині ракетою та різними видами безпілотників. У селищах Прудянка та Слатине пошкоджені три приватні будинки у Чугуївському районі. В селище Пролісне сплюндроване сільського господарське підприємство посікло легковик у старому салтові. Двічі за ранок російська армія атакувала дронами середину Буду на Сумщині. Спочатку ворог ударив безпілотником по автівці медиків, що опрямувала на допомогу паліативному пацієнтові. Водій та лікар не постраждали. Під час другої атаки постраждав цивільний чоловік. Його ушпиталили за добу. Росіяни обстріляли 46 населених пунктів регіону. За даними обласної адміністрації, зафіксовано понад 110 ударів. Ворог атакував кабами, скидав воги з БПЛА та завдав удару ракетою. Найбільше обстрілів зафіксовано в Сумському та Шосткінському районах. Пошкодження є у шести громадах: Серединобудський, Роменський, Новослобіцькій, Краснопільській, Сумській і Конотопській. Там побиті житлові будинки та нежитлові приміщення. Три людини загинули ще шестеро поранені внаслідок російських атак на Донеччині. За минулу добу росіяни завдали понад дві тисячі ударів по лінії фронту та по житловому сектору області. Під вогнем перебували 12 міст і селищ. Серед них уже традиційні Білозерське, Дружківка, Костянтинівська, Краматорськ, Лиман та Покровськ. Руйнувань зазнали 85 цивільних об'єктів, з них 41 – житловий будинок. Били окупанти важкими авіаційними бомбами, касетними ракетами, різноманітними дронами та артилерією. Одна людина загинула і шестеро поранені внаслідок ранкового обстрілу Дніпровського району Херсона. Як повідомили в міській владі, жертвою атаки став 61-річний чоловік, який на мить атаки перебував на вулиці. Усіх поранених ушпиталили. За минулу добу росіяни вбили в області одну людину і ще трьох поранили. За даними ОВА. Упродовж доби під ворожим вогнем опинилися близько 40 населених пунктів. Окупанти били дронами та з артилерії. Пошкоджена критична і соціальна інфраструктура. Зруйновані дві багатоповерхівки, 15 приватних будинків, понівечено газогін, господарчі споруди, приватний гараж та автомобілі. Ворожий катер знищили бійці гур неподалік тимчасово окупованого залізного порту Херсонської області. Як повідомили в головному управлінні розвідки, операцію виконали 20 серпня. Поцілили ракетою повітряного базування. Усі п'ятеро членів екіпажу ліквідовані. Завдати високоточного удару вдалося завдяки лазерній підсвітці з дрона. Він зафіксував успішне знищення військового катера з окупантами. Наглядова рада енергоатома звільнила виконувача обов'язків компанії Петра Котіна за його бажанням. Новим виконувачем обов'язків став директор Рівненської АЕС Павло Ковтонюк. Крім того, у компанії запропонували створити три нові головні посади: головного операційного директора, віце-президента з питань управління та етики, а також віце-президента з фінансів та стратегії. В енергоатомі обіцяють розпочати невдовзі конкурси на посаду постійного голови правління та на решту посад. Сбу затримала крота ФСБ у бригаді морпіхів зсу. Ним виявився. Завербований ворогом офіцер, командир взводу безпілотників однієї з бригад морської піхоти, що воює на південному фронті. Агент зливав окупантам геолокації свого підрозділу, а також наводив повітряні атаки РФ по запасних командних пунктах суміжних військових частин та їхніх складах із боєприпасами. Ще одним його завданням був пошук потенційних кандидатів для вербування їх ФСБ. Тепер підозрюваний перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі. Із конфіскацією майна. У тимчасово окупованому Севастополі цієї ночі після влучання зайнялася пожежа у військовій частині головного розвіду правління Росії. Про це повідомляє телеграм-канал Кримський Вітер. Люди у соцмережах писали про два потужні вибухи о пів на четверту годину ночі у районі аеродрому Південний на півострові Херсонес. Після чого спалахнуло кілька пожеж. Окупанти заявили про нібито військові навчання з екстреними службами. Однак потужні пожежі зафіксували супутники. На сайті НАСА Фьормс чітко видно місця охоплені вогнем. Гучно було близько восьмої і ранку, і у Феодосії користувачі соцмереж повідомили про 3-4 потужні вибухи. Після цього загорілося в районі Ближній комиші. Дрони атакували Новошахтинський нафтопереробний завод у Ростовській області. Місцеві жителі повідомляють про п'ять вибухів над містом у Воронезькій області. Без світла залишилися села, а сьомий енергоблок Нововоронецької АЕС від'єднали від мережі у нас відок атаки. Рух 19 поїздів зупинили. Росія заявляє про нібито збиття майже 50 безпілотників. Армія Ізраїлю розпочала наступ на місто Газа. Про це заявив бригадний генерал Ефі Дефрін. За словами представника Цахалу, ізраїльські війська вже контролюють околиці міста. І працюють над тим, щоб жителі могли евакуюватися у безпечні місця, отримати гуманітарну допомогу і медичне обслуговування. Очікують, що сьогодні прем'єр-міністр Бенімін Нетаньягу та міністр оборони Йоавк Кац схвалять план захоплення міста. Тим часом Хамас пропонував звільнити 10 заручників та запровадити припинення вогню на 60 днів. Наступний випуск о тринадцять а доти буде ще багато інформації від Ірини Баглай.